Експерти прогнозують швидке закінчення танків та снарядний голод в Російській Федерації. А також поговоримо про те, що яка вірогідність того, що північно-корейська армія з'явиться на території України. Мене звати Олексій, ви на каналі Новин. Давайте далі коротко та докладно про все це поговоримо. І почнемо з того, а тут слухайте уважно, що штучний інтелект порівняв фото кількості техніки на військових об'єктах окупантів до початку повномасштабного вторгнення і зараз, та прогнозує, що в Росії, можливо, залишилося лише кілька тисяч бойових броньованих машин. До такого висновку дійшла модель штучного інтелекту, яку німецька організація навчила вивчати супутникові знімки російських військових об'єктів. Зазначається, що ШІ-модель вивчила фото вісімдесяти семи військових об'єктів і шістнадцять баз зберігання танків, БТРів і артилерійських установок та порівняла їх кількість до початку повномасштабного вторгнення і зараз, і прогнозує Росії швидке закінчення танків. Зокрема, одна із найбільших танкових резервних баз Р Ф майже порожня. Близько половини цих танків е, окупанти втратили у перші місяці війни. Аналіз інших військових об'єктів показав схожу картину. В додаток до цього експерти з питань оборони і військового аналізу у Лондоні оцінює кількість наявних у Росії танків у три тисячі двісті одиниць. Але переважна більшість, за його словами, знаходиться в поганому стані і потребує значного ремонту. Також аналітичний проект Орікс візуально підтвердив, що з початку повномасштабної війни в Україні було знищено дві тисячі сто російських танків, сто п'ятдесят пошкоджено, триста п'ятдесят покинуто і п'ятсот захоплено. Тобто з такими темпами в Р Ф танків вистачить лише на два з половиною роки. Хоча в Генеральному штабі Збройних сил України називають цифру у вісім тисяч втрачених ворогом танків. Але найголовніше, що Росія витрачає набагато більше техніки, ніж може замінити, а її запаси закінчуються. Тому для України важливо завдавати росіянам настільки великих матеріальних втрат, щоб у певний момент ситуація стала для них просто критичною. За інформацією військових, зараз росіяни втрачають багато техніки через те, що екіпажі танків, тікаючи, залишають відкритими люки. Збройні сили України запускають туди маленькі дрони камікадзе і остаточно знищують подібні танки. А також росіяни почали відчувати снарядний голод на фронті. Розрив у артилерійських пострілах між Україною і Р Ф скоротився. Раніше в Україні і Росії було співвідношення витрат боєприпасів один до семи. Сьогодні це вже один до трьох.
Про це повідомляють ЗМІ із посиланням на джерела в Генштабі. Зазначено, що росіянам кожного дня вже визначають ліміт на використання боєприпасів. Треба також відзначити візит Путіна в Північну Корею, який підтверджує те, що із снарядами в Російській Федерації напруження. В додаток до цього Україні після тривалої паузи відновили постачання боєприпасів. Звісно, затримки вони досі є, але днями стало відомо, що Збройні сили України отримали снаряди в межах чеської ініціативи та є перспективи отримати снаряди від Північної Кореї, в якої їх дуже багато. Російські демографи вирахували число загиблих окупантів. Аналітики дійшли до висновку, що лише у двадцять третьому році загинуло щонайменше сорок п'ять тисяч російських чоловіків. Ці дані були отримані на основі статистики Росстату і опубліковані російським виданням. За перші два роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну, за оцінками демографів, загинуло понад сімдесят однієї тисячі російських чоловіків. Для оцінки втрат використовувалися метод надмірної смертності в країні. Демографи підкреслюють, що їхні підрахунки представляють лише мінімально можливе число загиблих на війні. Звісно, враховуючи те, що за даними Генерального штабу Збройних сил України, загальні витрати ворога за весь період війни вже складають понад п'ятсот сорок тисяч осіб. Ця цифра включає не лише загиблих, правда, але й поранених та зниклих безвісті. І наостанок, яка можливість північнокорейських військових в Україні? В С Ш А нагадали про втрати Росії у війні та висловили переконання, що північнокорейські війська лише покращать статистику втрат окупанта в Україні, якщо їх відправлять воювати е, в Україну. Про це заявив представник Пентагону Пет Райдер. А він зробив це зауваження, оскільки поглиблення військового співробітництва між Пхеньяном і Москвою породило припущення про те, що Росія потенційно може попросити Північну Корею надати свої війська для допомоги у війні в Україні. Я вам нагадаю, що Путін домовився про стратегічне партнерство з ка ен де ер. Кім Чен Ин висловив просто повну підтримку війни Росії в Україні. Підписаний договір про всеосяжне стратегічне партнерство передбачає невідкладне надання сторонами, сторонами військової допомоги одна одній у разі збройного вторгнення. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі.